Дорогий брат Віктор, чи віруєте ви, що Господь Ісус Христос є наш Спаситель? По вірі вашій хрестимо вас в ім'я Бога Отця, Сина та Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу! Хай Бог вас благословить. Наступний. Чи наступна? Часи, телефони не промокають.
А, часи.
Вода замечательна.
Слава Богу.
Де?
Хлопці вже радіють, що вона замечательна.
Гарно, гарно вода. Купатися. Дорогий брат Євген, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Так.
По вірі твоєї хрещу тебе в ім'я Бога Отця, Сина та Духа Святого. Амінь.
Амінь.
А тобі?
Це дощ Божої благодаті, все нормально.
Боже благословінь.
Благослови нас, да, пока.
Дорога сестра Вікторія, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? По вірі твоєї хрещу тебе в ім'я Бога Отця, Сина та Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Давайте подякуємо Господу. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти дарував нам цю можливість звершити цю справу, це діло, це священну дію, Боже. Благослови наших братів і нашу сестру бути вірними Тобі до смерті. Нехай через їх життя прославиться Твоє святе ім'я, а Тобі нехай буде слава, хвала, честь і поклоніння нашому Богові, Отцю, Сину та Духу Святому. Амінь. Слава Богу!